А что мы сегодня будем делать?
Що ми сьогодні будемо робити? Нам для роботи потрібні такі.
Два шарика.
Я вам їх писала і тепер ще раз покажу. Будь ласка, зосередьтеся і уважно подивіться на екран. Альбом «Я досліджую світ» є?
Ні.
У кого немає, той буде малювати. Потім покажу, що. Якщо немає, нічого страшного.
Я просто не знала.
Я писала про це в розкладі. Один листочок кольорового картону. Колір на ваш смак. Який хочете. Картон один аркуш на ваш смак.
Зелений.
Так. Дві повітряні кульки.
Угу.
У мене такі красиві дуже.
Дві повітряні кульки.
У меня
У мене ось такі.
У мене як у вас.
Клей, клей,
А в мене ось такий.
ножиці, ножиці, скотч
І ножиці. І скотч.
И скотч.
і дві трубочки.
Трубочки.
Дві штучки.
У мене
Є?
У меня вот такие.
О.
Так, і тоді починаємо роботу.
Ура!
Так, починаємо роботу. Ми з вами сьогодні продовжуємо тему «Людина», яку ми почали на минулих уроках, із «Я досліджую світ» вивчали, і на дизайні технології робили, і сьогодні продовжуємо. Починаємо урок до навчання, робимо крок. До знань поспішайте, зручненько сідайте. І одразу скажіть мені, за допомогою чого людина дихає.
Я сейчас приду. Носом.
Легеням.
Легені, що ще?
Легені. Серце.
Ну, дихання серця.
Носом, ротом, носом,
Ніс, рот, що ще?
легень.
Легені. Так. А чи знаєте ви, як називаються і інші частини дихальної системи?
А які ще можуть бути?
А які ще є частини дихальної системи? Це що?
Нос.
Читайте, читайте. Носова порожнина.
Носова порожнина.
Носова, носова порожнина.
Так, ви назвали носову порожнину і ротову порожнину і назвали легені. Але до дихальної системи входять не тільки це. До дихальної системи ще входять гортань, якою повітря рухається всередину. Нижче гортань переходить у трахею.
Тоді дихальну систему утворюють бронхи, і врешті
Трахея.
Бронтозавра.
повітря потрапляє у легені. І завершує дихальну систему частина, яка називається діафрагма.
Так.
Запам'ятали, що де знаходиться?
Угу.
Так. Ну, зараз перевіримо, які ви уважні. Зараз виконаємо інтерактивну вправу. Розмістіть, будь ласка, на діаграмі, що де.
Опять.
Посилання у чаті.
Добре.
Ресурс.
Это урок «Я досліджую світ»?
Так.
Ні, це урок образотворчого мистецтва і дизайну технологій.
Дизайн і технології.
А что тогда мы?
Але у нас все в житті пов'язане, тому ми і виконуємо таку вправу, тому що неможливо виконати якусь роботу, не знаючи, як вона буде побудована, з чого.
Легені.
Так, а ну, перевіримо, наскільки ви уважно слухали, наскільки ви добре знаєте частини дихальної системи.
Бронхи.
Я вообще не знаю.
Так, хто не знає, давайте разом робити. З ким
Я
Ні, я не
разом
сама.
вмію правильно.
робимо?
Три.
З ким разом робимо?
Ні, буду заново проходити.
Включайте камеру, повертайтеся до мене, з ким робимо разом.
Так і знову.
Носова порожнина ось. Носова порожнина.
Бронхи, бронхи, бронхи.
І носова порожнина.
Трахея,
Згадати відповіді.
порожнина, діафрагма,
Я вже пишу ім'я.
Добре, очікую з нетерпінням.
Я теж пишу. А ні, не буду нічого писати.
Пишіть, пишіть.
Я буду заново проходити опять.
И я тоже заново.
Ай, заново. Скільки ж ми будемо заново робити їх? Давайте разом зробимо.
Ні, я сама.
Ні.
Ні.
Трахея.
А то ви довго будете робити вправу, і ми не встигнемо практичну роботу зробити.
Це трахея.
Давайте тоді разом.
Давайте тоді разом.
Трахея.
Так.
Ні.
Ні, почекайте.
Я вже
Що у нас тут вгорі?
Я ж не вижу вас.
Там, де носик, це що?
Бронхи.
Може,
Сова порожнина. Носова порожнина.
Порожнина, так, Міланко, дякую. Так, нижче у нас іде там, де горло, підказка.
Гортань.
Гортань, так. Нижче вона опускається, і тут у нас уже
Трахея.
трахея, яка розділяється на бронхи.
На дві.
Думаю, легені ви всі впізнали, так?
Так.
Кирилл.
Ні.
Так. А під легенями знаходиться
Діфрага.
Діафрагма.
діафрагма. Так. Ось такі частини складові нашої дихальної системи.
І список переможців пиши.
Давайте глянемо, що тут у нас зі списком переможців.
Список. Ой, как Аида почему-то. Давайте еще обновить.
Так, і Кирило, і Поля, і Вероніка, і Маргарита, і Ігор написали свої імена.
Я там.
Дякую, малята.
Ганна Олексійовна, а я своє ім'я не записував.
Може, хтось інший за тебе написав Ігор, посоромився своє ім'я записати. Записав твоє. Отже, малятка, дихальна наша система складається з таких частинок.
Я
Скажіть, будь ласка, а що буває, коли людина підхоплює вірус і в неї починається запалення у дихальній системі? Що буває?
Кашель.
Кашель, так.
Смерть. Смерть. Болить горло.
Болить горло, так.
Болить, кружиться голова.
Крутиться голова. Відбувається запалення дихальних шляхів, і це призводить до хвороби. Скажіть, а що робити, Кирюша, зосередься на уроці, будь ласка, Кирюш, зосередься. Кирило робить щось не те. А що робити, щоб не хворіти, знаєте?
Я так.
Ні.
Я думаю, що ви знаєте.
П'ятися.
Зараз буде на екрані з'являтися
Їсти вітаміни.
Я ні.
твердження. А ваша задача у реакціях поставити правда чи неправда. Я вам зараз покажу. У ваших реакціях є ще ось такі позначки. Так або ні. Якщо так, пальчик вгору, як у мене зараз, бачите?
Угу.
А якщо ні, то пальчик вниз.
А, я понимаю.
Зрозуміли?
Я понимаю.
Поїхали. Так. Зараз я опущу руку. Так. Чи допомагає зберегти здоров'я
Регулювання фізичного.
регулярна фізична активність? Веронічка, правильно, правильно показуєте.
Правда. Правда.
Так, пальчик вгору, правильно, молодці, малята. А чи допомагає зберегти легені здоровим?
Загартовуванням. А ще це що?
Ага. Загартовування – це зміцнення здоров'я за допомогою води, сонця і повітря.
Закалятися.
Допомагає зберегти здоров'я?
Так.
Так, Маргаритко, допомагає. Пальчик вгору, Міланка, теж саме, пальчик вгору.
Пальчик вгору.
А ось це.
Постійні
Пальчик вниз,
Ні.
переживання стресу.
так. Переймання постійні, переживання і стрес шкодять нашому здоров'ю, їх треба уникати.
Ні.
А здорове харчування?
Так. Я
Пальчик
Ні.
люблю.
вгору. Як це ні?
Ні.
Допомагає, навпаки, пальчик вгору.
Так.
А ось це.
Ні.
А що це?
Погана звичка, так?
Пали.
Куріння? Куріння?
Куріння або паління, воно дуже шкодить вашій дихальній системі, тому навіть не починайте, не можна цього робити, це дуже шкодить здоров'ю.
Я знаю, но я здоровый сын сон.
А ось це. Правильно, Веронічка, правильно, Веронічка, пальчик вгору, правильно, Маргаритка, молодець.
Неправильно, здоровый сон это не
А ось це.
Заняти.
Так, Міланка, так, Кирило, неправильний
Так.
Да.
знак мені скаже. Веронічка, ой, Маргаритко, це навпаки допомагає зберегти здоров'я. Пальчик вгору. А ось це допомагає.
Так.
Так, дихальні вправи. А чи знаєте ви, що з кульками з повітряними можна робити різні дихальні вправи, і це буде розвивати вашу дихальну систему?
Вот.
Так, а помните, ми ще
Знаєте?
У мене теж жовтий.
повітряну кульку в класі робили?
Так, що наші кульки – це не просто прикраса до дня народження, а це ще й хороший тренажер для ваших легенів. Візьміть кульку і понадмухайте її, тільки дивіться, щоб голова не закрутилася.
У мене теж жовтий. Не, я не могу, у меня голова кружится.
Більше у вас обсяг легень, тим більше у вас надмухається кулька. А якщо ж вона не надмухається, то працюйте над розвитком ваших.
Повітряна тривога.
М-м.
Ох, повітряна тривога, малята, пройдіть, будь ласка, в безпечне місце.
Всегда, когда не знаю тригонометрию, всегда повітряна тривога. Прям всегда на этот урок.
Я вам надішлю, дітки, я вам надішлю у чат відеоінструкцію до уроку.
А ми доробимо?
До побачення.
Будь ласка, пройдіть в безпечне місце.
Що повітряна тривога.
Дітки, я вам надішлю відеоінструкцію. Пройдіть, будь ласка, в безпечне місце.